Дорогі мої, доброго ранку! Нехай цей час стане вашим прихистком. Я бачу вас. Я знаю, як важко прокидатися вранці, коли тіло ще спить, але душа вже наповнена шумом тривог. Можливо, ви відкрили очі, і першою думкою було не слава Богу за новий день, а важке зітхання про те, як ви проживете ці наступні 12 годин. Можливо, ви досі відчуваєте втому від вчорашнього дня, а страхи за завтрашній вже стискають ваше серце. Скільки разів ми казали собі: «Господи, я більше не можу витримати цього тягаря», чи не так? Наша країна переживає не просто випробування, вона стоїть на роздоріжжі, де кожен крок, кожне рішення здається вирішальним, іноді непосильним. Ми дивимося на руїни, ми дивимося на новини, ми дивимося на свої порожні кишені або на обличчя наших дітей і питаємо, як ми відбудуємо це? Як ми приймемо правильні рішення, коли навколо панує такий хаос? Саме тому ми тут. Не для того, щоб говорити про наші сили, а щоб говорити про Його. Ми прийшли, щоб віддати цей ранок, цей біль і цю величезну потребу в мудрості в руки того, хто обіцяв. Бо я знаю свої думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки про мир, а не про зло, щоб дати вам майбутнє та надію. Єремія 29:11. Цей вірш не просто слова. Це карта для нашої розгубленої душі, це фундамент для нашої зруйнованої надії. Бог знає план, Він знає дорогу, і Він готовий дати нам мудрість, щоб пройти нею. Зараз, де б ви не були, на кухні, чи у сховищі, чи вже на роботі, зробіть глибокий вдих. Видихніть усе те, що давить, залиште на хвилину свій телефон і свій графік. Цей час належить лише вам і вашому Отцю. Молитва початку. Віддаємо свій тягар. О, Небесний Отче, наш милосердний Господи, ми приходимо до Тебе на світанку цього дня з серцями, які не завжди готові до боротьби. Багато хто з нас прокидається з відчуттям, що ми знову маємо нести вагу цілого світу на своїх плечах. Ми відчуваємо важкість новин, розгубленість від політичних рішень, страх за економіку і найбільше тривогу за наших близьких і за нашу батьківщину. Господи, Ти бачиш, що наша війна відбувається не лише на фронті. Вона відбувається в наших думках, у наших рішеннях, у наших фінансових планах. Ми намагаємося бути сильними, але ми виснажені. Наша людська мудрість закінчилася. Ми перепробували всі наші власні ідеї, і все, що ми бачимо, це безліч шляхів, які ведуть у глухий кут.
Ми визнаємо, Боже, що ми схильні покладатися на власний розум. Ми хочемо контролювати майбутнє, прорахувати кожен ризик, і це бажання контролю виснажує нас до межі. Проте сьогодні ми складаємо це бажання біля Твоїх ніг. Ми відмовляємося від контролю над тим, що нам не підвладне. Ми віддаємо Тобі нашу тривогу, Господи, цю тупу біль у грудях, коли ми знову думаємо про те, чи буде нам вистачати, чи зможемо ми відновити наш дім, чи зможемо ми знайти роботу. Ми віддаємо Тобі всі ті безсонні ночі, коли ми прокручуємо в голові нескінченні «якщо» і «але». Забери цей страх, цей шум, це постійне гудіння неспокою, яке заважає нам почути Твій тихий голос. Ми молимося, Боже, не лише за особистий спокій, але й за мудрість для кожного нашого кроку у цій великій справі відбудови. Наша країна потребує не просто грошей чи матеріалів. Вона потребує твоєї стратегії. Вона потребує світла там, де панує найбільша тінь сумніву. Прохання про мудрість у рішеннях, Отче, як люди, ми щодня стикаємося з вибором. Це можуть бути маленькі рішення, куди вкласти останню гривню, чи варто сьогодні ризикувати, кому довіритись. Або це можуть бути величезні національні рішення, які вплинуть на долю поколінь. Ми просимо Тебе, дай нам мудрість, яка не від світу цього. Дай нам мудрість, яка приходить згори, як джерело чистої води. Ми благаємо, Господи, наповни наші уми ясністю, а наші серця розсудливістю. Коли ми стоїмо перед дилемою, коли ми не знаємо, який шлях обрати, нехай Твій Дух говорить до нас. Допоможи нам розпізнати, де закінчується наша гординя і починається Твоя воля. Допоможи нам не приймати поспішних рішень у паніці, але чекати на Твоє керівництво в терпінні. Особливо молимося за тих, хто несе найбільший тягар прийняття рішень, за лідерів нашої країни, за волонтерів, які керують розподілом допомоги, за підприємців, які намагаються відновити економіку в руїнах. Вони потребують надприродної ясності. Просвіти їхні серця, дай їм бачення, що виходить за межі сьогоденного болю. Нехай їхні рішення будуть продиктовані не страхом чи особистою вигодою, а твоєю вічною правдою. І для нас, звичайних людей, які щодня відновлюють своє життя, дай мудрість для планування майбутнього. Навчи нас, як поєднувати обережність з вірою. Навчи нас, як відрізнити сміливість від безрозсудності. Відкриваючи серце для надії. Ми відчуваємо, що наша надія часто є крихкою, як скло.
Вона розбивається при першій же поганій звістці. Але ти, Господи, не даєш нам надії, заснованої на обставинах. Ти даєш нам надію, засновану на Твоєму характері. Ти – наш скеля, наш захист. Прямо зараз, якщо ви відчуваєте, що ваше серце стиснуте, і ви потребуєте цього моменту звільнення, просто прошепчіть: «Я віддаю це тобі, Отче». Якщо ця молитва торкнулася струн вашої душі, я прошу вас, залишіть своє щире «Амінь» у коментарях. Це наша спільна віра, яка підтримує нас. І якщо ви ще не підписані на цей канал, нехай цей духовний дім стане вашим щоденним прихистком віри та розради. Ваша підтримка допомагає нам нести це послання надії далі. Ми продовжуємо стояти перед тобою, визнаючи, що наш шлях відновлення буде довгим і складним. Але ми віримо, що в цих руїнах ти вже сієш насіння нового. Ми віримо, що твоя мудрість буде нашим компасом. Ми не просимо, щоб дорога стала легкою, але ми просимо, щоб ти тримав нашу руку і давав нам необхідне світло на кожен наступний крок. Ми віддали свій страх. Ми віддали свою розгубленість. Ми готові прийняти твою силу та твоє бачення. Пауза для вдиху, музика трохи зростає в гучності, переходячи до наступної фази декларації віри. Ми віддали свій страх. Ми віддали свою розгубленість. Ми готові прийняти твою силу та твоє бачення. Пауза для вдиху, музика трохи зростає в гучності, переходячи до наступної фази декларації віри. І тепер, Отче, коли наші руки вільні, а серця відкриті, ми проголошуємо Твою істину над нашим життям і над нашою землею. Ми проголошуємо, що не будемо жити в полоні вчорашніх помилок, у тіні вчорашньої паніки чи страху. Наша надія, надія нашого народу не ґрунтується на хитких людських обіцянках, але на Твоїй незмінній вірній любові, Боже. Ти той, хто тримає ключ до майбутнього. Ти наш архітектор, і ти вже сказав у своєму слові, що маєш для нас грандіозні плани, плани миру, плани надії, плани, що дають нам майбутнє, повне світла. Ми віримо в це, навіть коли навколо нас ще стоять руїни. Саме в цей момент, Господи, ми просимо про конкретну мудрість для кожного з нас. Реконструкція нашої країни починається не з великих урядових рішень, а з мудрості в серцях простих людей, таких як ми. Дай нам мудрість, як правильно поводитися з нашими дітьми, що зневірилися.
Дай нам мудрість, як вкласти наші останні сили та ресурси у відновлення нашої громади. Покажи нам, Господи, як говорити слова підтримки, а не осуду, як будувати мости, а не стіни. Ми просимо про мудрість у кожній маленькій, непомітній дії, бо ми знаємо, що саме ці маленькі, вірні кроки створюють велику дорогу. Наповни, Отче, наші серця мудрістю, яка походить лише від Тебе, мудрістю, яка є чистою, мирною, лагідною, сповненою милосердя та добрих плодів. Ми не хочемо просто відновлювати те, що було зруйновано. Ми хочемо будувати краще, міцніше на скелі Твоєї присутності. Ми просимо, щоб жодне наше рішення сьогодні не було прийняте зі страху, а лише з твердої віри у Твій намір. Ми віримо, що Ти керуєш нашими руками, нашими думками і нашим розумінням, спрямовуючи нас до стабільного і справедливого відновлення. Зробіть глибокий вдих. Музика стає більш заспокійливою, але переконливою. Дорога. Змучена душа, яка слухає ці слова, пам'ятай. Твоя боротьба має сенс. Твоя втома не залишилася без уваги. Бог прийняв твою тривогу, Він прийняв твій тягар. Тепер, як його дитина, ти маєш право на його мир, який перевищує будь-яке людське розуміння. Цей мир – це не відсутність проблем, а присутність Бога посеред них. Тому сьогодні вранці я проголошую звільнення над тобою. Ти звільнений від необхідності контролювати все. Ти звільнений від тягаря нести минуле і тривожитися за далеке майбутнє. Твоя відповідальність – це лише сьогоднішній день. Ти просто маєш бути вірним у цьому дні, і Бог забезпечить усім необхідним. Йди зараз, дитино Божа, у цей день. Йди з відчуттям, що ти не самотній. Ти озброєний Божим миром і його мудрістю. Де б ти не був, ти несеш світло. На роботі, в черзі, у розмові з сусідом ти є носієм надії та відновлення. Кожен твій добрий вчинок, кожне слово підтримки, кожен чесний крок у твоїй роботі – це цеглина у відбудові нашого спільного дому, нашої країни. Ми просимо, щоб твоя милість, Господи, була щитом перед обличчям нашого слухача. Нехай твоя сила буде опорою для його спини, нехай твоя мудрість буде компасом, що веде його серце. І якщо ти сьогодні зіткнешся з вибором, який здаватиметься непідйомним, зупинися, вдихни глибше. Згадай цю орацію і прошепочи: «Господи, дай мені мудрість на цей крок». І він відповість. Не хвилюйся, якщо шлях попереду виглядає туманним.
Життя – це не гонка, це вірність маленьким крокам, які він тобі відкриває. Роби те, що в твоїх силах, і довіряй Богові у всьому, що виходить за межі твоїх можливостей. Ми віддаємо тобі наш день. Ми віддаємо тобі нашу країну. Ми очікуємо твого благословення та відновлення. Пауза. Музика тиха, дуже заспокійлива. Друже, який молився зі мною, я знаю, що ця орація була глибоко особистою для багатьох з вас. Якщо ви відчули, як тягар зійшов з ваших плечей, або якщо Бог відкрив вам щось про вашу наступну дію, я прошу вас, поділіться цим. Наше свідчення – це не просто особиста історія, це джерело сили для тих, хто ще бореться у пітьмі. Розкажіть у коментарях, яка мудрість прийшла до вас сьогодні? Що ви вирішили робити інакше? Ми будуємо нашу спільноту віри разом, підтримуючи одне одного, як одна велика родина. І якщо цей час ранкової орації торкнувся вашої душі, я запрошую вас стати частиною нашої спільноти, підписатися на канал та натиснути дзвіночок. Кожного ранку ми збираємося тут, щоб оновити свою надію і знайти мудрість для наших нелегких днів. Пам'ятай, Бог не залишив тебе, і його плани щодо миру та надії залишаються незмінними. Прийми його мир. Іди з ним до кінця цього дня. Хай благословить тебе Господь. Амінь.